Це лучанка Антоніна Козілевич. Жінка нещодавно втратила свого брата, його життя забрала хвороба. Тому, коли чоловіка не стало, вона планувала поховати брата ось тут, біля батька, а також біля тітки, яких поховали двадцять два роки тому на луцькому цвинтарі, що на вулиці Володимирській. Проте цього родина зробити не змогла, бо ж, як виявилося, на цьому місці вже похована інша людина.
Місця продавати, будь ласка, як не зрозуміло тут Козілевич Микола Степанович і от Козілевич Марія Степанівна, розумієте? Це одна родина, це брат і сестра лежать, поховані в дві тисячі другому році. Мій батько переселенець з Польщі, перший забудовник, який був тут, Чорнуха був в нього слесаром, прийшов до нього на роботу, розумієте? Вибудував всю Волинську область.
Як каже пані Антоніна, ніяких документів, які б підтверджували, що це дійсно уже зайняте місце, немає. Жінка покликається на закон, у якому прописані правила поховання, а також звичайну логіку. За словами жінки, претензії до родини цього покійника вона не має, а звинувачує у недбалості очільника комунального підприємства Луцький спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування Василя Центнера.
Бачите, люди побачили і тут уже теж огороджують, бо побачили, що центр може продати їхню землю, розумієте? Бо не можна сказати, що це безкоштовно, не можна, не повірить ніхто, не вірить мені, мені люди стільки телефонують, стільки пишуть, і що ви думаєте? Секретарша йому телефонує, що тут жінка зі сльозами, з претензією, що до її могили підхоронили тата, до, до тата могили підхоронили посторонню абсолютно людину, от, всередину, ще й всередину, розумієте? От. Він каже, ну скажи їй там, скажи їй там, хай дасть номер телефона, я їй завтра позвоню і поїду на, з нею на кладбище, побачу, що там таке. Це було слова, які я чула, бо я стояла рядишком, там маленьке приміщення приймальної абсолютно. В, ме-, в двадцяти сантиметрах від мене тримала телефон секретар, і я це почула. Мені було це так боляче, я вийшла зі сльозами звідти, розумієте? Я наполягаю, щоб ви цю людину перезахоронили. Він мені сказав отак от звідти, сказав мені, то бери і викопуй його, розумієте? Отака була мова. Сів в машину і поїхав. Я залилась тут сльозами. Позвонила до своїх знайомих, приїхали машиною, забрали і тут же визвали швидку мені, розумієте? Бо в мене був просто відчай.
З такою думкою лучанки категорично не погодився директор комунального підприємства Василь Центнер.
Не було тут зафіксовано документально, бо вона була би звернулася і сказала, чи от дивіться, вона зараз поставила рамку, вона привела могилу в належний стан і тоді піднімала, підняла скандал. Шостий, двадцять третій рік було поховання. Пройшло півтора року. Тишина. Розумієте? Пройшло півтора року, через півтора. Я розумію, може людина десь війна, може вона десь виїхала, може ще якась ситуація була. Ну до війни можна було звернутися сюди. О. І за двадцять два роки Можна було щось тут і, і порядок чи за двадцять років навести тут, і теж можна було би, наприклад. О. Ну, якщо навіть не могла навести, я кажу, може фінанси не дозволяли, може. Вона зараз зробила лавочку, можна було рамочку огородити собі, ще зробити.
Як каже посадовець, на цих могилах буцімто були чагарники, і вони були недоглянуті.
З одної сторони, з другої, щоб було шістдесят сантиметрів.
Тому і вирішили дати іншим людям можливість поховати покійника.
Але тут же я собі узгоджую, якщо, наприклад, вони помирилися. От дивіться, людина похоронила, наприклад, вона в нас є реєстр, вона записує, наприклад. Вона хоче подвійну могилу. У нас є, наприклад, зараз ми ввели таку ситуацію на кладовище, ну не ситуацію, ввели таке правило ввели ситуацію. Провели правило, що є подвійний сектор і одинарний сектор. Цій людині надавали могила, коли я питав, хто вам сюди надавав, то вона сказала, священник мені тут надавав. От мені священник дав чотири тут могили, чи скільки, розумієте? Ну, якщо пройшов певний період, то треба було звернутися то сюди, якщо вона тут абсолютно нічого не робила, тут було все заросше, ви можете до тієї людини звернутися, запитатися. О, що заросше, наприклад, нічого нема, стоїть один хрест, стоїть другий хрест. Звернулася людина. Місце дозволяє. Що було не хоронити?
Зокрема, у законі України про поховання та похоронну справу прописані норми та розміри могили. Там зазначено таке.
Відповідно до інструкції про порядок поховання, стандартний розмір земельної ділянки для одинарного поховання – це є два і два метри на півтора. Для подвійного поховання це є два і два на два і два метри. Відповідно, мінімальний розмір між могилами, який може бути, є сорок сантиметрів. Крім того, якщо особа бажає, щоб на певному місці між своїми близькими родичами була похована саме вона або її близькі родичі, на момент смерті такого родича цій особі не може бути менше, ніж шістдесят років. І відповідно до чинного законодавства України висадження будь-яких насаджень між могилами забороняється.
Разом із тим, лучанка Антоніна Козілевич наголошує, що це було саме родинне поховання, а відповідно до статті двадцять п'ять того ж закону забороняється здійснювати поховання інших померлих під поховання, встановлення намогильної споруди склепу без згоди користувача місця поховання, користувача місця родинного поховання, на що і посилається жінка.
Такий біль, що я не знаю, я не можу заспокоїтися, я не можу спати, розумієте? Бо це мій тато дорогий. І не це центра, цвинтара діло Василя, коли ми будемо ці пам'ятники ставити, не його діло, розумієте? У мене за двадцять третій рік сто п'ятдесят тисяч пішло на лікування, розумієте? Я живу на таких дорогих препаратах, і на, у мене ниркова недостатність. Я з дня на день можу піти на гемодіаліз, я і так не знаю, чим мені закінчиться цей конфлікт по здоров'ю, розумієте? Бо це страшенно. Мало того, що подвійне горе, мало того, що я втратила брата, Не надіялася, була шість днів біля нього не відходила в лікарні. Він був дуже важкий, в реанімації помирав, розумієте? Я пішла додому в вісімнадцятій годині, а в дев'ятнадцятій п'ятнадцять він помер, і мені зателефонували, що вашого брата вже нема. Це стрес був для мене, розумієте? А те, що ще я побачила, що нема де його підхоронити там, де він хотів, біля тата.
Натомість, як зазначає очільник комунального підприємства Василь Центнер, родина буцімто мала хоча б обгородити місце родинного поховання. Однак цього, за словами чоловіка, зроблено не було.
Хоча б була би звернулася за стільки часу, і вона хотіла собі місце залишити. Вона була би прибрала, зробила. От дивіться, як люди зробили. Ви бачите, вон? Вон, зробила людина, поховала, відложила собі плитку і положила. Видно, що це вже місце. Якби сюди похоронили, да, це була б вже проблема, бо людина зайняла собі місце, там, чи надала її, чи зайняла, чи вона, може, до нас зверталася, зараз не можу вам сказати. О, це є одна ситуація. От люди зробили. От. О, зроблено одне, друге, залишено місце для підхоронення. Можна сюди підхоронити людину чужу? От скажіть мені, не можна сюди підхоронити. Правильно, бо люди сюди облагородили, зробили, внесли якісь певні кошти. А якщо тут нічого не зроблено, гіляки, сміття, захаращено, то похоронили людину, навела людина порядок на кладовищі.
Врешті, як розповіла Антоніна Козілевич, далі вона буде звертатися із позовом до суду, аби вирішити питання у правовому полі.